Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий от асортимент маємо оприскувачів. Оприскувачі у нас від 200 літрів присутні. Зараз до вашої уваги пропоную на 600 літрів штанга плаваюча 14 метрів. Це у нас 39 тисяч гривень. Отака от блакитна бочка, низька, невисока, тобто більш зручніший варіант. Це у нас все виробництво Польща. Двигуном скомплектовано. Все там всередині, ну відкривати не буду. Бачите, воно так от підпаковано, щоб не вигорало на сонці. Бо ці кришки на сонці вигорають, щоб товарний вигляд зберігся, тому ми отак от. Карданом воно не скомплектовано. По вартості от на 600 літрів 39 тисяч гривень. Потім це також на 600 у нас. На 800 літрів також блакитна бочка, також низька. Комплектація двигун, форсунки, штанги до них. Вот, бачите, так. Там у нас от маленькі оприскувачі. Тут 40 тисяч гривень це у нас на 800 літрів штанга плаваюча 14 метрів. Тут на 800 літрів плаваюча штанга на 16 метрів вже. Це 42 тисячі гривень. Також блакитна бочка, також варіант низька бочка. Потім на 1000 літрів 43 тисячі гривень. Отаке у нас маємо. Так. І на 1000 літрів отака от висока бочка. Знову ж таки, плаваюча штанга 16 метрів. Це у нас 42,5 тисячі гривень. І якщо знову ж таки низька, тут у нас от така сама 43 тисячі гривень, 16 метрів плаваюча штанга. Друзі, якщо вас зацікавило щось побаченого, будь ласка, телефонуйте, номер в описі під відео, або от мій номер для замовлення в межах України. Якщо вам потрібна доставка у Молдову, то можете звертатися до перевізника Сергія, якщо України Балтії, до перевізника Міндаугаса. Дякую вам, друзі, за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.